Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, оповідання «Голубий дощик». Наче й дощ недавно був, а вже сухо, каже бабуся. Помідори вже геть вуха пропускали. Тетянка вхопила свою голубу поливальничку і бігцем до діжки, що під ринвою. Зачерпнула води і хучій до помідорів. Кропить їх і промовляє. Ану, підіймайте вуха, бо дощик іде. Тетянка й огірки не проминула, і квасолю, всю грядку полила. Вийшла з хати бабуся і здивувалася, наче й дощу не було, а городина повеселіла. Був, бабуню, був, усміхнулася Тетянка. Голубий дощик ішов з голубої поливальнички. А тепер, малята, поміркуйте та скажіть, чому оповідання називається «Голубий дощик»? Як ви думаєте, чому потрібно поливати рослини? Що Тетянка полила? Які овочі? Дякую, малята, за увагу.